Проєкт Antonov DniproBlade 2027 у 2026-2027 роках перейшов у фазу інтенсивного інженерного дозрівання та випробувань, ставши одним із найамбітніших символів відновлення та технологічного суверенітету української авіаційної галузі. Платформа задумана як багатофункціональний літальний апарат нового покоління з акцентом на модульність, живучість і адаптацію до умов сучасного поля бою та цивільних кризових сценаріїв. За цей період команда Antonov суттєво переробила аеродинамічну схему, оптимізувавши крило зі змінною стрілоподібністю крайок та активними законцовками, що дозволило знизити індуктивний опір і підвищити паливну ефективність на крейсерських режимах. Силова установка DniproBlade 2027 отримала гібридну архітектуру з високоефективними турбовентиляторними двигунами та допоміжним електричним контуром для зниження теплової та акустичної помітності. Інтегрована система керування енергією забезпечує плавний перерозподіл навантажень між джерелами, що підвищує надійність і зменшує експлуатаційні витрати. Випробування на стендах підтвердили стабільну роботу в умовах пилу, низьких температур і обмеженого сервісного доступу, що є критично важливим для експлуатації з підготовлених і напівпідготовлених майданчиків. Бортова електроніка зазнала глибокої модернізації з упровадженням відкритої цифрової архітектури. Це дозволяє швидко інтегрувати нові сенсори, засоби зв'язку та програмні оновлення без тривалих сертифікаційних пауз. Комплекс ситуаційної обізнаності поєднує багатоспектральні камери, радар із синтезованою апертурою та пасивні приймачі, формуючи єдину картину для екіпажу та автономних режимів. Значна увага приділена кіберзахисту та стійкості до радіоелектронної боротьби, зокрема резервуванню каналів управління та адаптивному шифруванню. Конструкційні матеріали DniproBlade 2027 включають нові композиційні панелі з підвищеною ударостійкістю та ремонтопридатністю в польових умовах. Модульний фюзеляж дозволяє швидко змінювати конфігурації від розвідувально-ударної до транспортно-рятувальної, медичної або патрульної. У вантажному відсіку реалізовано стандартизовані інтерфейси для контейнерів, дронів, супутників та спеціального обладнання, що значно розширює спектр завдань без зміни базової платформи. Льотні випробування у 2026 році підтвердили високі злітно-посадкові характеристики.